Світлана разом із донькою Соломійкою захопливо спостерігають за театральною постановкою. Вони приїхали до нашого міста із Херсону в квітні. Після вторгнення Росії спочатку поїхали до батьків у село. Гадали, що війна ненадовго і все швидко минеться. Але згодом з-під окупації вирвалась на волю до хоча й прифронтового, але спокійного Кривого Рогу. В Херсоні жінка працювала вихователькою в дитячому садочку, тож на мить перенеслась думками у довоєнне життя.
Це ніби шматочок від минулого життя, від мирного життя, за яким ми дуже сумуємо і хочемо додому. Але дітям це, ну, це для нас такі враження. А дітям надзвичайно сподобалося, в них емоції були, бо вони все, дякувати Богу, вони розуміють, що відбувається. Тому для них це просто позитивні емоції, якісь щастя на даний момент. Зараз все добре. І ми дуже вдячні всім і волонтерам, і криворіжанам, і всім, хто допомагав, тому що це коли ти їдеш в нікуди, просто не знаєш, і приїжджаєш, тут колосальна допомога, це дуже приємно.
Увазі маленьких глядачів, їх батькам, бабусям та дідусям актори міського театру ляльок, що приїхали вперше, представили виставу «Чарівне місто сподівань» за мотивами відомої дитячої книжки «Чарівник країни Оз». На театральній сцені Сергій тридцять п'ять років. Каже, щоразу перед виходом в акторському образі завжди хвилюється. Жартує, актор без хвилювання – це не актор.
Вона дуже цікава, як друзі об'єдналися і дійшли до своєї мети. Мета, щоб їх любили, любили, як завжди, і пам'ятали, і ніколи не забували свою першу іграшку. Дуже цікаво дивитися, тому що у нас кожна вистава – це якесь, якщо можна сказати, чудо о, на сцені.
А ось Ірина в театральному житті три роки завжди відчувала себе творчою особистістю і мріяла дарувати людям, зокрема глядачам, позитивні емоції та враження від своєї роботи.
Дуже хвилююче. Ну, коли ти бачиш їх обличчя, їх посмішки, то тоді, звісно, ти радієш разом з ними і те, що ти робиш, це не зря. Це головна роль, одна з головних, тому що Елія і Тотошко – це самі головні герої.
Виставу відіграли для майже півтора десятків дітлахів віком від двох до чотирнадцяти років з числа нових криворіжців. Маленькі приїхали до Кривого Рогу разом із родинами, рятуючись від війни та окупації.
За ініціативою міста Кривого Рогу, адміністрації, а саме виконкому, було запропоновано лялькову виставу провести для мешканців наших В П О. І я гадаю, що на сьогоднішній момент кожна людина – це дитина. І лялькова вистава – це подовження життя, це згадки про своє дитинство, це мрії і це бажання жити.
Бурхливі овації та радісні посмішки на обличчях маленьких глядачів. Найкраща вдячність акторам та акторкам за їх творчу працю. Митці пообіцяли, що вже невдовзі приїдуть в гості із іншими постановками. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.